Усім привіт, з вами я, Даніель, і в даному відео я вам розповім про те, як можна зробити дофігіща різних пошт для того, щоб абузити різні активності. По-перше, і це найголовніше, що я скажу, це те, що цей спосіб працює тільки з технікою Apple. Тобто там з iPhone, з MacBook, не знаю, чи працює це з iPad, але може і працює. Тобто, якщо у вас немає техніки Apple, то ви не зможете цього зробити. Ці пошти називаються iCloud, і зробити їх ми можемо тільки через систему Apple. Хочу сказати, що детальний пост з цим методом створення пошт вже знаходиться у моєму телеграм-каналі. Він дуже простенький, якщо вам лінь дивитися відос, все одно його подивіться, але все ж таки ви можете зайти відразу в телеграм-канал, просто прочитати пост, пройти по цій інструкції невеличкій і почати робити собі пошти. А так, у відосі я вам розкажу усі плюси, яких дуже багато, і усі мінуси, яких ну прям дуже мало. Тому приємного перегляду. Звісно, в назві ролику трошки є клікбейт, ми не зможемо зробити безкінечну кількість пошт, але на один пристрій, тобто на один аккаунт iCloud, ми зможемо зробити приблизно 750 пошт. І ви скажете, а в чому ж проблема, припустимо, Outlook, Gmail, Rambler і так далі? А проблема в тому, що давайте, наприклад, візьмемо той же Outlook. По-перше, Outlook досить часто може банити пошт, який треба буде підтверджувати через номера телефонів, через інші пошти, або проходити якусь дуже довгу капчу. Тому Outlook це дуже запарно. В принципі, його теж можна іноді використовувати, але iCloud буде набагато зручніше. Давайте відразу пройдемось по усім плюсам, які в нас є. Саме перший і головний — це те, що можна зробити 750 пошт. Другий плюс — це те, що можна робити 5 пошт на годину. Не так, як у Gmail 3-5 пошт на день, а 5 пошт на годину. Третій плюс — це те, що iCloud не просить ніяких підтверджень, як, наприклад, Outlook просить підтвердження на телефон, пошту, там капчу пройти і так далі. І четвертий плюс — це те, що iCloud зазвичай рахується як більш трастова пошта, ніж там Rambler, Outlook, Yahoo якийсь, ну і так далі. І так, в загальному давайте всі плюси підсумуємо. І в загальному найосновніше це те, що цей спосіб нам дуже сильно економить наш час. Наш час на пошук пошт, на прогрів пошт, на створення цих пошт. Тут все дуже легко. Ми просто зайшли, створили, нічого прогрівати не треба, нічого підтверджувати, скопіювали пошту, вставили її куди нам треба, нам прийшло повідомлення на нашу основну пошту, і ми так просто йдемо, йдемо, робимо, робимо. Коротше, тут все дуже і дуже швидко. І по-друге, якщо ви привикли купляти пошти, то це дуже вам зекономить ваші гроші.
І так, по суті, тут все прям дуже-дуже просто і легко. Я буду розповідати, як робити саме на айфоні, тому що я собі нещодавно купив iPhone. Ось він, до речі. І дізнався про цей спосіб. І так, перший крок — це ми заходимо до наших налаштувань і натискаємо на наш профіль зверху. Далі там буде кнопочка iCloud, ми на неї натискаємо, і нам треба купити найдешевшу підписку на iCloud. Вона коштує всього лише $1, тобто там 40 гривень. Це щомісячна підписка, тому її треба буде платити кожен місяць. Це, напевно, єдиний мінус, який є, але і то усі плюси покривають цей мінус. Далі ми заходимо у наш iCloud кабінет. Посилання на нього вже є у мене в телеграм-каналі. Тому заходьте і беріть усі посилання, які вам будуть потрібні. І просто створюємо пошти. Там все дуже легко, воно само вам пропонує назви пошт, тобто на рандом вам видає назви пошт. Ніяких паролей не треба, нічого. Ви просто натискаєте «Створити пошту», створюєте по 5 пошт за раз, потім чекаєте годинку і створюєте ще 5 пошт. І так допоки не вичерпаєте ліміт усіх пошт. Але це прям дуже складно зробити, тому що 750 пошт — це прям дуже багато. І далі кожна з ваших пошт буде відображатися у вашому кабінеті, у тому ж кабінеті, де ви їх створювали. Просто заходите, чекаєте усі пошти, копіюєте, що вам треба, і так далі. І що дуже зручно, що вам не треба заходити на кожну з цих пошт, тому що усі повідомлення будуть надходити вам на вашу основну пошту, яка у вас прив'язана до Apple. Ну там або ваш основний iCloud, або ваш там основний Gmail, Outlook. Ну, коротше, та пошта, яку ви там вкажете. На цьому, в принципі, все. Якщо вам щось було незрозуміло, то заходьте у наш телеграм-чат. Там вже більше ніж 100 учасників, усі друг другу допомагають, я допомагаю. Пишіть туди, питайте. Також, звісно, приєднуйтесь до телеграм-каналу. Там вже є пост з усіма деталями. Він дуже легенький, ви просто йдете по інструкції і все робите. І на цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд. Ще побачимось. Bye-bye.